Сьогодні у випуску. Судитимуть працівника льотної академії та підрядника за службову недбалість і привласнення бюджетних грошей. Переселенці з Херсона в Кропивницькому видалили майже 20-кілограмову пухлину. Вона не хотіла лікуватися під час окупації і чекала звільнення. Мурал як подяка військовим створив в Олександрівці художник-переселенець з Харкова.
У привласненні бюджетних грошей 750 тисяч гривень підозрюють керівника агрофірми з Кіровоградської області. Правопорушення сталося у 2021 році, розповіла прокурорка Ірина Кучеренко.
В травні 2021 року між місцевим вишем та агрофірмою укладено договір на вирощування сільськогосподарської культури. Передбачено договором було конкретний перелік робіт, які необхідно було виконати за бюджетні кошти. Однак фірма не виконала в повному обсязі, однак оплату отримала в повному обсязі, що підтверджується висновками експертів, збитки на суму близько 750 тисяч гривень.
Справу призначили до розгляду у Кіровському районному суді Кропивницького. Підозрюваний просив не показувати його обличчя, не вказувати ім'я та прізвище. Від коментарів відмовився. Адвокат Сергій Мельник сказав, його підзахисний провину не визнає.
Наразі більше щось детально пояснити складно, тому що тільки починається розгляд справи.
Потерпілою стороною є льотна академія, якій завдали збитків. Її представник Михайло Сорока говорить, порушення виявили під час перевірки Держаудитслужби цьогоріч.
Ми звернулися до суду. І ще до проведення судового розгляду цієї справи про відшкодування завданих збитків була запропонована заключити мирову угоду. Ми заключили і з тією умовою, щоб розсрочити ці платежі по 100 тисяч в місяць. Два платежі було проведено кожен місяць, а після того, як було зрозуміло, що слідчими органами порушено цю кримінальне провадження, перед академією борг був погашений.
За словами прокурорки Ірини Кучеренко, у разі доведення вини відповідальність за привласнення майна, зловживаючи службовим становищем, це від 7 до 12 років позбавлення волі. На підготовчому засіданні вирішили розглядати справу.
Призначити 27 червня 2023 року, 11 годині 30 хвилин у відкритому судовому засіданні.
Прокурорка каже, ще один підозрюваний у цій справі – працівник льотної академії, який, за версією слідства, знав, що роботи виконані не у повному обсязі, але погодив документацію. Говорить, це стаття «Службова недбалість». Під час досудового розслідування зібрали докази, це покази свідків та зробили дві експертизи.
Передбачає покарання на строк від 2 до 5 років позбавлення волі.
Підозрюваний технік агропромислового комплексу академії просив не вказувати прізвище, ім'я та не показувати обличчя. Провину не визнає, подав заяву в суд про призначення йому державного захисника.
Я ніяких протиправних дій не Більше того, завдяки моїм діям було виявлено щось.
Заступник директора льотної академії Михайло Сорока каже, підстав для звільнення підозрюваного немає, оскільки його вина не доведена.
У мене при роботі з працівником ніяких негативних моментів не виникало.
Суддя ухвалила рішення призначити адвоката підозрюваному та відкласти підготовче засідання. Олена Жакалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Як життя ваше?
Нормально, хорошо, да.
Нормально?
Нічого не болить.
Наталії Андрієвій 63 роки. Вона з Херсона. 10 днів тому в Кропивницькому онкоцентрі їй видалили злоякісну пухлину вагою майже 20 кілограмів, розповідає хірург-онколог Ігор Макарук.
Пацієнтка поступила до нас із скаргами на збільшення живота, дуже великих розмірів, була пухлина, і яку вона в себе спостерігає майже рік. На превеликий жаль, вона жила на території окупованій, це був Херсон.
На цій світлині жінка до операції.
Вага спала, вага, да, по вазі легко себе чувствую. Ну, хочеться бігати.
За 4 місяці до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Наталія Андрієва захворіла на коронавірус. Тоді, говорить, лікарі сказали обстежитися після одужання. Через окупацію Херсона цього не зробила.
Живіт був так, ну, не такий вже він був великий. А коли вже після коронавірусу, то він вже увеличувався, увеличувався. От. І куди ж обратитися? Половина ж виїхала, і людей тих, що. І я знакому спросила, а вона говорить, в обласной больниці, руська больниця, вона приймає ветеранів війни, у кого русский паспорт. Я побоялась піти, тому щоб не заставили брати русский паспорт.
Розповідає, відчувала погіршення здоров'я, але вирішила чекати звільнення рідного Херсона і звертатися до українських медиків. У Кропивницький приїхала після звільнення Херсону на початку лютого. У травні звернулась в онкоцентр.
Унікальність операції заключалась в тому, що ми змогли забрати пухлину. І, в принципі, для даної пацієнтки буде дуже хороший прогноз в подальшому після проведення курсів хіміотерапії.
Пацієнтка була пролікована за бюджетні кошти. На жаль, дійсно за цей період часу пухлина виросла до дуже великих розмірів, там вага сягала майже 20 кг.
Говорить, через епідемію коронавірусу і війну люди відтерміновують звернення до лікаря.
У нас на лікуванні 400 пацієнтів. З них значна частина – це пацієнти з Миколаївської області, із Херсона. Ну, це невелика кількість, відсотків 10-15.
За прогнозами лікарів, Наталії Андрієвій лікування продовжать курсами хіміотерапії, які триватимуть півроку. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Вага цієї конструкції десь кілограм 12-13 плюс шолом. Якщо ми докинемо різні дрібнички, ну кілограмів 20.
Вогневій підготовці, ознайомлення зі спорядженням і зброєю, навичкам тактичної медицини, психології вчать учнів будівельного коледжу у Кропивницькому. Інструктори – військові.
Плечі давить, шия не витримує, голову давить. Ну, цьому можна привикнути.
Людина, яка буде мати таку інформацію, буде мобілізована, вже зможе вижити і може передати комусь теж той досвід і комусь когось захистити, і комусь спасти життя.
Інструктаж проходять всі 120 учнів та учениць коледжу, каже директорка Інна Чернишова. Пояснює, предмет «Захист України» з вересня викладають першокурсникам. З початку навчального року він буде для всіх учнів.
Враховуючи, що ми працюємо із дітьми, вони мають бути обізнаними, тому що сьогодні ми вчимо самим звичайним простим речам, якими повинна володіти кожна людина. Звісно, і знати, яка зброя є, і знає, яку вбивчу силу вона несе, допомогти не лише собі, але і своєму сусіду надати першу медичну допомогу.
Прибирай шолома, вдягай ПС.
Важке воно прям конкретно, прям, ну, воно незручно, ну, отак, навіть тілом пошевелити неможливо, типу, ну, не повернутися, там, ну, не бігти, я не знаю.
Інструктори показують учням, як діє різна зброя і як захиститися від неї.
Інструктори – це звичайні хлопці і дівчата, які прийшли в перший день війни, 24-го, до лав військкоматів, лав ТРО і долучилися заради захисту нашої країни. Тому, в принципі, вони не спеціалісти спочатку були. Зараз являються висококласними спеціалістами у різних галузях.
Тому я наношу на собі більше турнікети. Але нормально мати на собі 3-4 турнікети.
Ці знання, вони дуже корисні в будь-яких обставинах. Це вогнева підготовка, медична підготовка, психологічна підготовка, захист від зброї масового ураження та поводження з вибухонебезпечними предметами.
Як надати домедичну допомогу, вчить фельдшерка Наталія Резніченко.
Наклав турнікет, зафіксував і указав час, і коли він наложив. Він зрозуміє, що він наклав турнікет правильно, кровотеча почне уменшатися, пульсація буде проходити. І якщо турнікет наложений невірно, то можна засунути палець. Це обов'язково потрібно знати всім.
Триватимуть навчання 3 дні. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Зараз саме мій південь, він захлинається, він був розстріляний, а тепер він втоплений.
Я не можу стояти осторонь. Якщо робота комусь там буде до душі, і всі ці кошти, від продажу я спрямую на евакуацію людей з лівого берега.
Анна Невтира 55 днів жила в окупованій Каховці Херсонської області. Торік у квітні з родиною евакуювалась у Кропивницький, бо тут, каже, родичі.
Ми виїжджали через Баштанку. З чоловіком і сином? З чоловіком, сином, з мамою, з попугаями, з котом. Перший місяць, березень, ми їх не бачили. Вони внагло вже почали десь кінець березня, початок квітня. Вони почали вилазити, там купляти хліб, купляти горілку. І от коли розстріляли перші наші такі мирні демонстрації, це було 1 квітня, вони вже, окупанти, вони вже пуляли по нашим людям патріотично налаштованим.
Нині жінка продає свої картини. Це етюди, натюрморти, краєвиди Херсонщини, частина з яких зникла через підрив російськими військовими Каховської гідроелектростанції 6 червня.
Є кринки, яких вже немає на карті, вони втоплені. Є он де діти, то наше Каховське водосховище, його так само немає, там зараз купа дохлої риби.
Для виставки підготувала 32 картини. Поряд малюнки і поробки з пластиліну сина Михайла.
Міша, хто це? ЗСУ. А це хто? Кілер. Оптимістично.
Говорить, картини писала впродовж 3 років до повномасштабної війни і під час неї. Ця «Мандарин» – одна з 4 робіт, які вдалося вивезти з окупації. Усі картини готова продати. Мета – зібрати гроші на евакуацію земляків, які нині живуть в окупації.
Є людина, якій я можу передати кошти, яка знає, як їх обміняти там на рублі, і на долари, і на все. І далі передати їх тим людям, які треба.
З однією жінкою, для якої художниця збирає гроші, ми поспілкувались телефоном. З міркувань безпеки не називаємо її ім'я та прізвище.
Наприклад, їздили ми куди? В сторону Генічеська, так там треба було проїхати 15 постів. 15 постів. І один пост відрізняється від другого. Один може підійти солдат, сказати: "Добрий день, проїжджайте". А другий може навіть з салона когось забрати, забирають і катують. Приходила людина, дуже в тяжкому стані була, дуже тяжко. І дубінки ходили по неї. Все було. Не можу розказати по этому самому, бо можуть підслуховувати, можуть глушити.
Угу. Зрозуміла, добре. Угу.
А виїхати ми бажаємо і зараз бажаємо. Ось що стрельнуло. Гупануло й добре гупануло. Людину зустрічала, каже, на Чонгарі дуже велика очередь і мало до того звірують. Люди їдуть же ж із свідоцтвом, з документами. Вони це все там Или в Армянске, или в Чонгарі, там провіряють і на глазах беруть, рвуть і відправляють обратно. Іди і получай російський паспорт.
Переді мною стоїть ціль. Якщо я вивезу 2, 3, 4 людини, то я буду спати спокійно.
Зі слів художниці, на евакуацію однієї людини треба щонайменше 16 тисяч гривень. Картини презентуватиме впродовж місяця у галереї Петра Осовського музею мистецтв. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький. 5 днів, півсотні балончиків фарби і бажання уславити українських військових за оборону країни. Мурал, малюнок на стіні на честь Збройних сил України створив харківський художник Олександр Бріцев, який після початку повномасштабної війни переїхав з дружиною в Олександрівську громаду.
Це мала батьківщина моєї дружини, і мені хотілося щось зробити тут.
Каже, зобразив портрет військового з Олександрівки з позивним «Ведмідь».
Він дуже простий в плані, ну, безпафосна людина, максимально відкритий, дуже наповнений життям. Ну, як я побачив, хоча дуже виснажений і дуже втомлений був, як фізично, але дуже наповнений духовно. Я встиг це почути за 15 хвилин спілкування. Я дуже хотів показати український пейзаж через символізм, через жовто-блакитність. Все ж таки тут край хліборобів і ці пагорби, ниви, які жовті, які палають сонцем цим.
Мурал створили на фасаді дитячо-юнацької спортивної школи.
Мне очень понравился. И особенно мне понравилось, что все-таки он посвящен живому защитнику, потому что мы чествуем наших героев, когда они погибают, и это часто уже поздно. Хорошо, когда мы помним и, скажем так, проявляем уважение к героям, которые нас защищают, пока они живы.
Витратили 30 тисяч гривень – це гроші громадської організації «Справедливість – наш вибір», сказав учасник організації Володимир Ковтун.
Олександр ні копійки грошей, сказав, не буде брати. Взагалі він за роботу він сказав, ні копійки грошей, це все на добровольних і волонтерських началах.
Говорить, це перший і поки єдиний мурал в Олександрівці, його розміри 5 на 10 метрів. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.